Заміна шини в Vespa. Дивіться, як робилось для людей. Ну це просто. Я коло цієї Vespa от, голова забула, а руки вспоминають багато чого. Ну я помітив просто, що розірване колесо, це Pirelli ще його італійське. Просто від старості, мабуть, треба замінити. Дивіться, взагалі для заміни камери там чи шини потрібно один ключик на 13. Все. Один ключик на 13, його не треба навіть фіксувати ні з якого боку, не відкручувати, ніякий не глушитель, нічого. Кусочок копчика, чи навіть без копчика в польових умовах, якщо є камера і ключик на 13, ти відкручуєш його легко, і диск також розполовинюється навпіл. Просто не треба нічого ковиряти, возити на вулканізацію. Шина в мене була, ну, є в запасі, це ходові, навіть по протектору ще підходить. Да, ну багато чого руки <laughs> вспоминають. Ото недавно відкрив, я зараз приготував, дружина сидить, отам я відкрив щось, говорим, відкрив і ось так от раз і витягнув. І сам не зрозумів, чому я, звідки я це знаю. Я забув, а просто заговорився з жінкою, і руки по автоматам зробили, знають, що це отак от і отак от. І саме з першого <laughs> разу ту сторону, що потрібно. Ну, роки проходять, а рухи <clears throat> запам'ятовуються. Да, отак от для людей робилось. Так от для людей робилось.